Я здивувалася конкретним моментом. І якщо ви пам'ятаєте в попередніх інсайтах, про котрі я вже розповідала, я озвучувала про цікавий момент, котрий проявився в моєму житті, і зараз я в змозі підтвердити вже зараз конкретний момент суттєвий, що для життя і для успіху цінним є і суттєвим, і дієвим, і ефективним конкретне формування запитань. Якщо ми грамотно формуємо конкретне запитання для себе, прикладом, багато прикладів запитань в цій книжці ми зараз прочитали, то життя має змогу дивовижно розкрити інформацію про цей момент. І дійсно, ми можемо дізнатися цікаві моменти про себе, яких ніколи й не знали перед тим, якщо грамотно сформувати запитання. Тож, коли ми щось уточнюємо, багато яких запитань приходять самі по собі в думках. Про думки автор теж пише в цій книжці, що якщо ми контролюємо наші думки, якщо ми контролюємо, свідомо обираємо конкретні запитання, котрі в змозі порозкривати суттєві знання, відповіді в житті, особливо якщо це стосується інших особистостей, коли ми уточнюємо, а чому той діяв так, а що відбулося ось тоді? Бувають такі деструктивні запитання, конкретні, котрі формують життя попереду деструктивним варіантом. В моєму житті відбувалися такі приклади. І коли я цей момент побачила, коли я дізналася, що в моєму житті відбулася конкретна ситуація, схожа як у когось, тому що я в конкретний момент задалася запитанням про той епізод. Ось відбувався якийсь епізод в минулому з конкретною особистістю. І тоді якась думка проскочила, і я задумалася, чому він так повівся, що відбулося. Пройшов якийсь період часу, і в моєму житті повторилася ситуація, але вже з іншої сторони, якби з іншого боку. І тоді я задумалася, що к цій ситуації призвело ось те запитання, котре я сформувала тоді, в тій ситуації. Тому, коли зараз я бачу конкретні запитання, котрі проявляються Ніби випадково. От я йшла, щось побачила, хтось якось діяв чи щось сказав, і у мене з'явилося запитання. Якщо я контролюю запитання, я в змозі їх очистити. Я можу запитати або сформувати запит, щоб контролювати конкретні запитання, котрі проявляються в моєму житті, і тримати конкретний фокус в конкретні запитання. Прикладом, якщо мене цікавить конкретні запитання, прописані в цій книжці, я ставлю конкретний акцент для тих запитань, що зараз фокусуємо момент конкретної уваги в конкретні запитання, щоб дізнатися інформацію. І тоді інші запитання, котрі десь там проявилися деструктивні, ми можемо очищувати з простору конкретного. Такий цікавий момент. Тож я вже прямо зараз можу підтвердити ці знання, котрі прописані, що грамотні запитання вмить в змозі сформувати успіх, якщо ми запитуємо і уточнюємо, а як в когось получилося, чи комусь вдалося реалізувати конкретний успішний момент, то якась сила миттєво в змозі стартувати, розкривати знання про цей момент, про такі запитання. Тож, цікаві сторінки. Вдячність автору книги про такі суттєві підказки, такі суттєві знання. Тому що, прикладом, якщо я зараз вже знаю про ці знання, момент індивідуальний, а багато хто читає цю книжку і не знає про такі знання, і не знає, що ті запитання призводять к конкретному розкриттю інформації. Тож суттєвий момент книжки – вдячність за такі цінні знання.